Бог створив небо і землю, все, що в них і на них, Словом Своїм. Сила була вивільнена Духом Святим. Бо, як ми читаємо в першому розділі Біблії, в першій книгі Біблії «Буття», в першому розділі, нам написано, що спочатку було Слово. Бог вивільнив Слово, те, що Він намагався створити, Він говорив спочатку це. Нехай це буде. В посланні до євреїв написано, що євреї не змогли увійти в землю обіцяну через те, що вони не розчинили вірою слово, яке вони почули. Є ще один елемент тут. Ви почули? Слово, прийняте вірою і наповнене духом. Оцей комплект, запам'ятайте його. Слово, віра, дух. Призводить до того, що слово стає тілом. Воно стає реальним. Дух Святий буде підтримувати кожне слово, яке написано в Біблії, яке Бог сказав. Наші слова не завжди Він буде підтримувати. Але коли ми говоримо те, що написано в Біблії, ми говоримо, я вивільняю це слово в певну, в певному напрямку, в певні обставини, в певне життя. Дух Святий підтримує це. І якщо ґрунт правильний, буде результат. Ісус так і сказав, коли ти говориш горі, вір, що вона зробить це. Відкидай сумнів, що це станеться. Ось наша проблема – сумнів. Скажи зі мною, сумнів – моя проблема. Навіть тінь сумніву заважає нашим словам втілитись. Тінь сумніву. Можливо, комусь потрібно практикувати щодня, говорити в певні обставини, в певні ситуації, в певне життя, слова віри, вивільняти до тих пір, поки ти не відчуєш, я вже не маю сумніву, це буде. Чому християни припиняють говорити слова віри? Тому що не бачать швидких результатів. Але чому не бачать швидких результатів? Тому що, можливо, треба тобі дійти до певної кондиції твоєї віри, коли ти будеш розуміти, як це працює. Тому що якщо ти не розумієш, як це працює, то ти будеш сподіватися на випадок. Просто вийшло, не вийшло. Вийшло, не вийшло. А нам треба стати професіоналами. Діти Божі професіонали. Алілуя! Нам треба стати професіоналами в тому, що ми втілюємо Божі слова в життя, в життя людей. Ми хочемо щось змінити в житті, можливо, нам треба наповнитись Словом Божим. Не думками своїми, як той приказки дурень думками багатіє.
Не думати треба, а Словом Божим наповнити своє серце. А через Слово приходить що? Віра. А віра допомагає Слову стати реальністю. Слово, віра, дух. Комплект, який втілює в життя те, що ми хочемо побачити.